Всім привіт! Ось таку нірку гібридну ми забрали місяці 3 назад. Власниця задоволена, і по Львові розхід у вас приблизно до 5 літрів, да? Реально 5 літрів. Ніро 1,6 рулить. Америка, мінімальне ДТП. Там по фарі легенько, бампер, решітка, нічого страшного, нічого критичного. Фара, до речі, оригінальна стоїть. Далі. Так, ми перевели сервіс, ми перевели. Частоти треба перекинути. Частоти я не знаю, тут треба перешивати, тут іншого варіанту не буде. Тут зауважень немає. І що у нас ще мало бути? А, режим еко. Зараз будемо пробувати виключати. І будемо робити другий ключ. Частоту я вже зняв, буду підбирати. Америка гібрид. Отакий ключик. Зараз вам покажу, яка має бути частота. Так, частота має бути у нас 433,92, тобто приблизно стандарт. І чіп у нас має бути, буду я шукати прошивку під нього. Читаємо. Читаємо.